На один проект. Вже не буду в доларах говорити. І відповідно у нас, наприклад, ще ну, тяжко думати, кажу.
Ще пару днів.
І в нас, наприклад, перший раз приходять якісь унилі команди, там їх 10, та вони знімають щось таке униле, потім виходить, що...
Ні, а якщо вони ми не даємо їм гроші, то все.
Ні, ну вони гарно представили, але у нас, ну, нема що вибрати. Ми даємо з тих, наприклад, 5.
Ми знімаємо тоді за ті гроші, що.
Да, обов'язково, тому що як ми можемо стимулювати кінопроцес взагалі, не маючи цього механізму? Ви помітили, що в Україні мала би бути значно конкурентноздатнішою, не просто та, якісь люди, які... А хто вміє, хто не цей. Тому я думаю, де гроші на це брати? Ну, міська рада не дасть на це гроші, принаймні зараз.
З різних джерел.
Може, фонд чи щось таке за рахунок якихось меценатів, типу, наприклад, цей заклад хоче, щоб ця локація була в їхньому фільмі. І вони нав'язливо.
Ну, це бачиш, ну це знову ж тут, ну та, але дуже кльово, що воно все прив'язується, тому що інакше ти нічого не зробиш. Ніяк, абсолютно.
Ну, тобто, ну, треба